Україно, в паростках надій із широкою, як степ душею, в думі сивій, волі молодій, переймаюсь долею твоєю. Світ кричить: знімайте вже кайдани, Надію Савченко чекає Україна. Катівні ваші її духу не зламали, в її серці все одно цвіте калина. Цвіте калина, бо не вмерла Україна, і буде вічно жити і процвітати колоссям жовтим під небом голубим, бо нас багато, нас не подолати. Сьогодні на цій площі зібрався весь студентський рух міста Білої Церкви. Тому до слова запрошується голова міської студентської ради Хахула Богдан.
Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні ми, студенти всіх навчальних закладів міста, зібрались тут, щоб підтримати нашу героїню-льотчицю Надію Савченко, яка перебуває у полоні російського агресора. Надія Савченко бореться за свободу України, за її незалежність. Дякую всім, хто сьогодні прийшов, підтримав цю ідею, тому що Надія Савченко – це дійсно символ мужності та незламності духу. З такої людини ми повинні брати приклад.
А до слова запрошується міський голова Дикий Геннадій Анатолійович.
Доброго дня. Дуже приємно бачити таку кількість молоді. Дуже приємно бачити, що ви перші і за вашої ініціативи, в першу чергу, сьогодні такий мітинг на підтримку нашої героїні. Знаєте, дивлячись на неї, от вона вбирає в себе, мені здається, це як от жінка, вона Україна, вона теж жіночого роду. Вона стоїть за нас всіх, стоїть з високо піднятою головою, не прикидається хворою, не втрачає свідомість. Стоїть і бореться. Тому я вдячний вам всім, що ви вийшли сьогодні на її підтримку. Повірте, це дуже важливо. І ми будемо ще проводити, ви знаєте, вирок суду має 21-22 числа, побачимо, якщо це можна назвати судом, це судилище, це не суд. Але ми будемо виходити і підтримувати, щоб бачили і мешканці міста, щоб бачила Україна, щоб бачив світ на те, як з нашими громадянами, з нашими офіцерами, з нашими захисниками, з нашими жінками Чинять наші в лапках брати. Тому ми маємо пам'ятати. І слава Надії, слава Україні! Героям слава!
Україно, молюся за тебе, як за матір гріховну святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю. Для зачитання звернення у підтримку Надії Савченко запрошується голова студентської ради Білоцерківського національного аграрного університету Білий Вадим.
І йдучи сюди, за годину десь, коли я зайшов в соціальні мережі, там маса повідомлень стосовно нашого дійства. Багато людей пишуть, а для чого йти, а що ми змінимо, а чому, а навіщо? Але, шановні, дійсно, ми не вплинемо на російський суд, ми не вплинемо ніяким чином на російського президента чи на те безчиння, яке твориться. Але є одні мудрі слова. Допоки людина відчуває біль, вона жива. Допоки людина відчуває чужу біль, вона людина. Ми повинні всім доказати, всьому світу, а особливо нашим ворогам, що ми люди, що ми не розучилися відчувати чужу біль. Ми підтримуємо надію, і не тільки надію, всіх тих, хто страждає, хто гниє у тюрмах. Ми підтримуємо. Ми одна країна, ми разом. І хто б як би нас не хотів розколоти чи посварити, ми завжди будемо разом.
Надія Савченко – це Україна, в якої забрали волю і хочуть забрати найдорожче – життя. Надія – наш герой. Але ми не маємо права забувати і про наших героїв, патріотів нашої країни, які віддали життя за нашу гідність, незалежність і територіальну цілісність нашої держави. Вони стали героями, гідними наших славних предків, а ми повинні бути гідними їх. Вшануємо їх світлу пам'ять хвилиною мовчання. Ми схиляємо голови перед мужністю українських героїв, готовністю віддати життя за мир і спокій в Україні. Хай піснею їм озветься.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови.
І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога твоїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі! І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога твоїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога твоїй рідній землі.